Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі АстроСвіт. Сьогодні вперше на нашому каналі астролог, езотерик, літопрактик Анна Вергелес. Я дуже рада вас вітати на нашому каналі.
Доброго дня, друзі! Вітаю вас, Анна. Я теж дуже рада, що запросили. Дякую вам.
Я думаю, що нашим глядачам сподобається наш ефір, і вони завжди раді бачити нові обличчя на нашому каналі. Що ж, найперше, що я хотіла запитати. Останні місяці для українців, такі були важкі. Ретроградний Меркурій нас кошмарив, потім оцей коридор затемнень, наче як 2 жовтня він закінчився. Ми можемо вже видихнути з полегшенням, уже буде якось налагоджуватися наше життя, чи ще якісь астрономічні, астрологічні явища будуть впливати негативно?
Ви знаєте, астрологічні, астрономічні явища є завжди, а проте, таку найскладнішу пікову, напевно, точку, психологічну саме, от те, що для людей. Ми пройшли, дійсно, затемнення було непросте, і в мене дуже велика кількість клієнтів, моїх знайомих говорили про те, що складно було психологічно, таке навантаження відчувалося в просторі, але вже з 3-4 жовтня ми потрошечки будемо з вами виходити з цього стану. У нас багато чого цікавого чекає в жовтні, друзі, і хочу сьогодні розказати ще про унікальне і дуже цікаве явище – це красива комета, яку ми зможемо з вами спостерігати.
А давайте почнемо з комети. Коли вона буде, коли ми її можемо побачити, і як вона взагалі буде впливати на людей?
Комета називається складним китайським ім'ям Цинцзінь, боже, я навіть його не вимовлю. Цинцзіншань Атлас. Я її називаю просто Атлас, тому що перша частина для мене дуже складна. Справа в тому, що в астрології комети вважаються такими, знаєте, носіями хаотичних енергій. Тому що коли ми говоримо про цикли планет, ми розуміємо, що є орбіти, є цикли, які прораховуються, ми можемо прогнозувати певні події. А коли до нашої сонячної системи долітає комета, а тим більше комета яскрава, яку добре видно на небі, астрологи стародавні і сучасні, власне, завжди говорили про те, що комети несуть хаотичні непередбачувані події, які дуже складно спрогнозувати, проте, якщо комету добре видно на небі, а її буде дуже добре видно, вона несе серйозні зміни. Зміни політичні, зміни у суспільному житті. Я трошки розкажу, що ми можемо від неї чекати, але для тих, хто хоче подивитися і побачити, тому що це дійсно дуже рідкісне явище. Комет у нас багато пролітає, але таких яскравих, прям з хвостом красивих, їх дуже мало. Остання була в 97-му році. Ті, хто ну, пам'ятають, ми спостерігали її.
Ого.
От буде дещо схоже, але вона навіть буде яскравішою. З 10 по 12 жовтня цю комету буде видно у північній півкулі, у нашій півкулі, одразу після заходу сонця її можна буде побачити на західному горизонті неба. Тому, друзі, спостерігайте. Головне, щоб небо було чисте, тому що зараз хмари, от я дивлюся і думаю, боже, якби у нас було пару днів хоча б з чистим небом, щоб ми могли помилуватися, тому що це буде дійсно красиво. Але з точки зору астрології, комета буде проходити по сузір'ю, по знаку зодіака, верніше, Діва і Терези. Про що це говорить? Це говорить про те, що з появою цієї комети і далі може виникнути ситуація обговорення, втручання в наше життя нової якоїсь пандемії, нового якогось такого глобального захворювання, з якими ми вже стикалися з вами. Тому що Діва – це знак, який пов'язаний з темою здоров'я, і не тільки. І далі комета проходить по знаку зодіака Терези, а Терези – це політична ситуація. У нас дуже і так складна зараз історія там, з виборами в Америці, з взагалі міжнародною ситуацією. Близький Схід, ви бачите, як вибухнув буквально, да, якраз на затемнення, на сонячне затемнення. Це взагалі окрема тема. І от зараз комета, вона може привести до дуже таких різких і неочікуваних змін. І вважається, що проходження комети по знаку Терези може призвести до неочікуваного якогось уходу з політичної арени когось з великих правителів. Тому будемо спостерігати, друзі, знову ж таки, хоча у нас затемнення і пройшли, але я хочу одразу сказати, що тенденція затемнення, вона розкривається максимально на повний місяць, одразу після затемнення. Тобто це в районі 16-18 жовтня. Тому так, трошки стане легше нам, і це хороша новина. Але ті тенденції, які були закладені на затемнення, ми ще їх будемо бачити, ми ще їх будемо відчувати і в нашому особистому житті, і в тому, що стосується воєнних подій, політичного життя. Тому зараз про це поговоримо.
У нас вже почалися зміни політичні, почалися перестановки. Ця тенденція буде зберігатися і когось важливого, когось високого, українського якогось посадовця можуть змінити теж, так?
Я вважаю, що так. Взагалі у нас місяць жовтень і початок листопада, вони дуже неспокійні з точки зору соціально-політичного життя. А в гороскопі України формуються напружені аспекти між планетою Уран, яка відповідає за різкі зміни, за навіть, я б сказала, такі революційні, дуже кардинальні настрої в суспільстві і ситуації. І також планета Меркурій – це планета, яка відповідає за малий і середній бізнес, це інтелектуали наші, так, це, ну, взагалі люди, які займаються інтелектуальними професіями. І також Юпітер – це законодавча влада, це представницька влада і це великий бізнес. Тому які висновки ми можемо зробити? В жовтні і особливо ближче до кінця жовтня, от такі пікові ситуації з 26 по 31, тобто самий кінець жовтня, і далі ще трошки у листопад, можуть бути і протестні настрої у суспільстві, можуть прийматися закони, які будуть не сприйняті суспільством абсолютно. І більше того, ці закони вже обговорювалися, швидше за все влітку. І зараз вони, знаєте, як от, ну, виринають знову. Тому я б сказала, що ситуація буде дуже неспокійною. І більше того, ось ці аспекти астрологічні показники, про які я сказала, вони часто говорять саме про зміни у владі. Тобто перестановки, дуже якісь різкі звільнення, ближче до повного місяця можуть бути скандали якісь такі, знаєте, викриття там чергових корупційних схем, якихось моментів таких потаємних раніше. Тому так, я би очікувала звільнень і ну, таких радикальних змін. Головне, щоб вони були дійсно, знаєте, ну, на краще для нас, не якісь такі фіктивні перестановки, які у нас типу реформи, а дійсно, щоб ці зміни були конструктивні, тому що нам це дуже потрібно. Інакше, дивіться, яка у нас ситуація розігрується. Є показники, які говорять про необхідність дуже розумних, поміркованих реформ. Але якщо держава піде по шляху фіктивних змін, то це дійсно може призвести до дуже серйозних проблем таких соціальних, до соціального невдоволення, яке, ну, може складно буде потім контролювати.
Угу. Цікаво. А на світовому рівні це може бути хтось із американських лідерів або хтось із тих, хто дійсно впливає на всю геополітичну ситуацію у світі?
Ви знаєте, зараз взагалі ось таке цікаве було затемнення, воно було у знаку Терези. І Терези – це завжди про договірні стосунки, а це про союзи, це про пошуки компромісів і миру. Але за рахунок того, що у затемненні брала участь така точка, я думаю, багато хто з глядачів знає, Ліліт або Чорний місяць, а також Меркурій, який відповідає за контакти і комунікації, ми з вами будемо бачити от саме цього місяця. Це стосується світу в цілому і України також. Ситуації викривлення правди. Ми зможемо побачити з вами, знаєте, ось цю, ну я вважаю, що таку прогнилість вже політичної системи, коли приймаються якісь, от те, що про що я говорю, фіктивні рішення, коли показують одне, а насправді є там подвійне і потрійне дно. І для нас дуже важливо, от саме у цьому місяці, щоб, знаєте, тут є, я скажу так, тут є небезпека якихось дуже, не те, що навіть невигідних, а непрозорих і нечесних, і неправильних для нас кроків, які стосуються ось цього якби миру, якби компромісу, який насправді може нас завести зовсім не туди. Тому так, тиск з боку наших партнерів буде, маніпуляції можуть бути якісь такі дуже хитрі ситуації, які нам важливо роздивитися, побачити і не потрапити для себе у ситуацію, коли ми приймаємо умови, які просто нас заведуть у дуже ще складнішу ситуацію, розумієте? Тому місяць непростий, і я би дуже хотіла, щоб у нас тема мирних переговорів, домовленостей з партнерами, вона насправді розвивалася вже у листопаді, тому що жовтень, він такий дуже, дуже слизький у цьому плані.
Краще, якби це було в листопаді, бо дуже багато, ви знаєте, країн, які намагаються нав'язати свою формулу миру, нав'язати своє бачення, як вони бачать закінчення нашої війни. Тому ось ви говорите про якісь стосунки незрозумілі за нашими спинами. Згадала, от вчора була новина, що Олаф Шольц хоче поговорити з Путіним особисто. От, будь ласка, вже воно програється, і ми сподіваємося, що наша влада все ж таки буде приймати правильні рішення.
Ви знаєте, от розквіт цієї ситуації ми побачимо ближче до повні, от вже з 17-го і далі. І взагалі, якщо говорити про світову геополітичну ситуацію, кінець жовтня і початок листопада можуть загостритися воєнні конфлікти і протистояння в принципі у світі. Це і Близький Схід, і тема Ізраїлю. Подивіться, будь ласка, у них новий рік, Рош ха-Шана, почався 2 жовтня, якраз на затемнення. Я говорила на своєму каналі про це у прогнозах, про те, що в Ізраїлі буде загострення ситуації, і жовтень, листопад – це такі дуже складні моменти для країни. І це одразу зачіпає Близький Схід, це зачіпає Америку, це зачіпає нас. І ось ці вибухи фактично енергії, боротьби, ми будемо спостерігати їх і у себе. У нас теж дуже гарячий місяць, до речі, і дуже складний у світі. І це пов'язано взагалі з такою дуже-дуже глобальною ситуацією. Кінець жовтня і листопад буде протистояти дві планети дуже жорсткі. Марс і Плутон, вони відповідають за війну, вони відповідають за конкуренцію, боротьбу. І в цьому плані ситуація буде загострюватися у всьому світі, тому десь, можливо, ми і не будемо отримувати достатньої кількості уваги до себе, підтримки, тому що світ буде переключатися на інші події в тому числі.
Як щодо нашої війни і ситуації на фронті, не дуже гарні зараз, дійсно, не дуже гарна ситуація, не дуже гарні новини з фронту ми отримуємо. Як буде до кінця жовтня розвиватися?
Ну, знову ж таки, я б хотіла повернутися до карти затемнення, тому що астрологи прогнозують новий місяць, новий місячний цикл по карті новолуння, а в даному випадку це гороскоп затемнення. І він у нас був досить складний. Марс виходить в таку активну точку гороскопу, що говорить про те, що воєнні дії будуть підсилюватися, і тиск ворога на фронтах буде підсилюватися в жовтні. І якщо ми будемо порівнювати, наприклад, ситуацію вересня, ну, в динаміці, так, ми будемо бачити, що жовтні стає більш гаряче, насправді, от саме на лінії фронту. І з того, що я бачу астрологічно, звичайно, найскладніша ситуація у нас в Донецькій області, і там є ризики, на жаль, втрати території ще у жовтні. Можуть відкриватися якісь нові лінії наступу на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку. Він теж виглядає для мене зараз таким досить складним і небезпечним. А якщо говорити про позитивні моменти, тому що дуже хочеться, друзі, мені і вам, я це прекрасно розумію, якихось хороших позитивних новин.
А у нас дуже такий активний і сприятливий період настає в кінці жовтня і вже в першій половині листопада далі. А повторюється астрологічна тенденція, яку ми вже з вами проживали, і ми побачили, що це дуже класно спрацювало. Це періоди, які я прогнозувала заздалегідь, задовго-задовго. Це коли ми отримали літаки нарешті, та, це було літом, і коли почалася у нас Курська наступальна операція. Фактично кінець жовтня, листопад – це повторення тієї ж астрологічної тенденції. Тому що б ми могли очікувати? Ну, по-перше, нову зброю, знову ж таки. Можливо, підійде якась нова порція літаків, на які ми дуже розраховуємо, і нам вони дійсно потрібні. Якась нова зброя, якої в нас ще не було. От що відбувалося у нас, це був який місяць? Липень і серпень, правильно? Липень і початок серпня.
Так, Курська операція, початок серпня був.
Ну, ми почали використовувати нову зброю. Почалась дуже активна, як це сказати, така воєнна ситуація, бомбардування прикордонних територій. Наші дрони почали летіти дуже активно на всякі там нафтобази і тому подібне. Тобто почалася якась нова хвиля от нашої воєнної такої кампанії на території Російської Федерації. І зараз, кінець жовтня, листопад, я би очікувала щось подібне. Або ми почнемо їх активніше якось там тиснути, бомбардувати, відправляти туди більше дронів і наступати активно туди, на територію Росії, або це надходження нової зброї до нас. І це, знову ж таки, буде дуже неочікувано для ворога. Це так, ну, от як було з Курськом, так? Це якісь дії української армії, які для них поки що не прогнозовані, і нехай так буде. Тому, друзі, хороші новини у нас теж є. Будемо дуже сподіватися і вірити у наші Збройні сили. Але, тим не менше, жовтень, він такий непростий. По 10 жовтня є ризики для Києва, причому є ризики на протязі жовтня і по енергетиці також нових якихось влучань. І це дуже вразлива наша така сторона, яку потрібно захищати. Причому на жовтень також я бачу і для Західної України, от саме якісь енергетичні такі технологічні об'єкти, там теж можуть бути ризики влучань. Це потрібно відслідковувати і розуміти.
З 10 по 19 жовтня складний період, який ну, такий небезпечний з точки зору втрат територій. Тут ну, є астрологічні показники, але будемо надіятися, звичайно, що наші Збройні сили не дозволять цьому статися. Якщо говорити про обстріли, то це, звичайно, я маю на увазі такі масовані, да, які зачіпають цивільні об'єкти, міста. Це, звичайно, період повного місяця. Це період з 12 по 18 жовтня. Він такий от найбільш гарячий, я би сказала, і дуже уважно потрібно ставитися до сигналів тривоги, не ігнорувати їх. І, ну, знову ж таки, якщо говорити про наші успіхи і наші просування, наші успішні воєнні операції, то це вже з 20 жовтня і далі туди у листопад.
Угу. Друзі, будьте обережні, будь ласка, ходіть в укриття обов'язково, не ігноруйте, дійсно, бо бачите, що може бути, все, що завгодно можна очікувати від ворога.
Можу ще розказати про позитивні моменти, які не стосуються, можливо, економічно-політичного нашого воєнного життя, а просто для нас. От нам же теж дуже хочеться якихось, ну, таких, життя триває, друзі, як би не було складно і які б ситуації у нас не розгорталися, але ми, я думаю, що багато людей це відчули, ми почали дуже цінувати життя.
Особисто.
Ми почали дуже цінувати просто ранок, просто каву, просто спокій, якісь теплі моменти, які про наших близьких. І це теж дуже важливо. І що б не було, але життя завжди перемагає. Ми повинні про це пам'ятати. Тому я би хотіла дати ще трошки інформації для нашого такого соціального і особистого життя. Добре?
Так, звісно. Я думаю, що це цікаво всім буде.
Дивіться, друзі, у нас у жовтні є декілька хороших дат. Якщо ви плануєте щось розпочинати нове, переходити, наприклад, на нову роботу, кудись переїжджати, підписувати важливі документи, тобто будь-які справи, які орієнтовані на ріст, розвиток, то найкращі періоди для цього – це 7-8 жовтня, прям запишіть собі, будь ласка, і 13-14 жовтня. Дуже сприятливі аспекти астрологічні на небі вибудовуються для, знаєте, такого старту, для розвитку, для важливих і нових справ.
Це перший момент. І ще один момент, звичайно, кохання. Кохання, стосунки, особисте наше життя. Насправді жовтень у нас дуже активний у цьому плані, і я хочу дати декілька дат, знову ж таки, які от вони дають дуже позитивні результати, або це налагодження стосунків і якось їх поглиблення у сім'ї, у парі, або це може бути початок якоїсь нової історії для вас. В першу чергу це якраз от 4-5, от прямо вже зараз. Це дні, коли ви можете дійсно відчути гармонію, відчути близькість з вашою другою половинкою, і потрібно на це звертати увагу і туди інвестувати нашу енергію, наші ресурси. Також, до речі, ці дні хороші для фінансових операцій, для інвестицій, для великих якихось покупок, для того, щоб почати відкладати гроші, наприклад, на щось. От саме 5-4 жовтня. Далі у нас ще дуже романтичні дати 15-16. Там от класно або якісь побачення організовувати, або робити якісь, знаєте, такі приємні, приємні речі взагалі для наших близьких людей. І також 17-18. Звертайте, будь ласка, увагу саме на ці дати, тому що, знову ж таки, нові знайомства у ці дати, вони є перспективними. Бувають такі часи, коли нові знайомства, нові стосунки, вони, от, наприклад, ретроградна Венера, так, або ретроградний Меркурій, вони не дуже перспективні, як правило, не розвиваються. У цьому місяці у нас є дуже хороші показники, тому мені важливо було це сказати, тому що я знаю, що є люди, які хочуть знати цю інформацію.
Точно є люди, які захочуть. Бачите, не повезе десь, як кажуть, у війні, зате повезе в любові, <laughs> в коханні. Нехай кожен знайде своє кохання і підтримуйте те кохання, яке у вас є. І ще трішечки надії якоїсь щодо закінчення війни, астрологічні прогнози ваші в цьому році, можливо, в наступному році. Тільки не кажіть, що це буде десь через 10 років, як це лякають нас.
Ви знаєте, у нас є коридор можливостей на цю осінь, і він стосується саме теми мирних переговорів.
Власне, вже у нас починають розгортатися тут події. Ви, ну, сказали про це, Анна, і я це бачу в інформаційному просторі. Все більше і більше у нас новин про те, що там один мирний план, другий, третій, є посередники, які хочуть у цьому всьому брати участь. І на кінець жовтня, на листопад ми будемо з вами бачити от максимально таке, знаєте, розгортання цієї тенденції. Дійсно є можливості вийти у 2024 році на побудову фактично ось цього мирного плану. Але закінчення війни, таке фактичне, закінчення повне там бойових дій, вихід військ, тобто це ж теж дуже такий довгий процес, ми все прекрасно розуміємо, у нас тут немає, думаю, що за 2 роки війни немає ні в кого ілюзії про те, що це може відбуватися ось так, ну, типу, дуже швидко. Тобто, найпозитивніший для нас сценарій з точки зору астрології який? Що осінню може дійсно початися, це швидше за все листопад, і для нас вигідно, щоб це був листопад, а не жовтень, тому що в жовтні я говорила про те, що дуже працює Ліліт, і це такі помилкові, якісь дуже, знаєте, англійською мовою тріки, тобто такі дуже, ну, складні рішення. І у Росії на жовтень, навпаки, там у них дуже така, знаєте, тенденція прям сили і розгортання. На політичній арені протягом жовтня вони будуть у сильній позиції. На жаль, і для нас це невигідно. Вони будуть дуже активно просувати себе, свої політичні рішення, свої сили. Такі, знаєте, буде прям, ну, реклама їх, так? Їх там планів, договорів, їх умов. Вони будуть диктувати умови. На жаль, це так. Тому у жовтні, ну, нам це не дуже вигідно. Але якщо у листопаді у нас будуть позитивні якісь кроки, це буде у будь-якому разі процес, який включатиме багато інших держав і посередників. І ось тут ми можемо так вийти на ну, більш-менш для нас такі, знаєте, сприятливі і позитивні умови. І далі я бачу, що друга половина 25-го року – це згортання воєнних дій. Це найпозитивніший сценарій для нас, друзі.
Аби так і було. Дійсно, війна не може закінчитися в один момент. Це дуже довгий процес. Не буде такого, що все, перемога, війна закінчилася, все, всі розійшлися. По-перше, треба вивести війська, це теж дуже довго, повернення полонених і таке інше. Доля окупованих територій ще постійно питають люди, які живуть там, які залишилися там, що їх чекає і коли ж вони нарешті повернуться додому, коли вони стануть знову українськими.
Дивіться, це питання дійсно дуже складне, і воно прив'язане до цього мирного процесу, про який ми зараз з вами говорили. І я думаю, що доля окупованих територій буде визначена у другій половині 25-го року. У нас можуть бути активні, позитивні наступальні операції, де ми будемо якісь частинки назад собі забирати. І я дуже вірю у це, і я теж дуже цього хочу. Але до кінця ми зрозуміємо, що буде відбуватися з окупованими територіями. І я впевнена, що ми їх повернемо. Це друга половина 25-го року. І це знову ж таки, швидше за все, це буде, певний процес. Певний процес не простий, не дуже швидкий, але тим не менше у нас є можливість, астрологічно я це бачу, повернути частину території назад.
Це добре, добре, що повернуться, не втрачайте надії, все буде добре, всі території – це Україна, і ми, я думаю, ніколи не полишимо ці території. Якісь реклама, можливо, якась у вас об'ява є, якісь навчання, щось таке є, що проговорити?
Ну, ви знаєте, я постійно проводжу навчання, я навчаю астрології. Я запрошую, друзі, тих, кому цікава астрологія, кому цікавий духовний розвиток. На свій YouTube-канал в мене дуже багато там матеріалів зібралося цікавих і про саморозвиток, і про щоденні прогнози. Тому буду рада вам, запрошую вас до себе і дуже дякую за можливість доносити інформацію. Для мене це надзвичайно важливо.
Ми вам теж дякуємо. Сподіваюся, нашим глядачам все сподобалося. Пишіть свої питання в коментарях, і ми обов'язково розглянемо з Анною наступного разу. Я сподіваюся, до наступної зустрічі. До побачення!
Так, до побачення.